Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначили заговини на Великий сорокаденний піст? Що цікавило депутата німецького Бундестагу у нашому місті? Хто взяв участь у першій цього року загальноміській толоці до Великодніх свят? Де дванадцять народних майстринь нашого міста створили оригінальний світ власними руками? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з депутатом Бундестагу Хайнріком Цертіком, аби обговорити життєдіяльність національної меншини у нашому місті. До слова, за переписом дві тисячі першого року у нашому краї проживають близько двохсот етнічних німців, а у Луцьку активних членів товариства німців Волині всього близько сорока. Але уряд Федеративної Республіки не забуває про своїх громадян і пам'ятає предків, які жили і померли на Волині.
До Луцька гер Цертік приїхав з заступником керівника відділу культури посольства Німеччини у Києві Даніелем Ліснером та референтом Олександром Вольмертом. У нашому місті високоповажні гості уперше, але начувані про тісну дружбу лучан з краєм Ліппе і вважають правильним підписання угоди про співпрацю з німецькими партнерами, яка стане ще одним кроком до європейської інтеграції. А у розмові з луцьким міським головою депутат німецького парламенту зачепив тему пам'яті, бо планують встановити на Волині пам'ятний знак усім німцям, які тут жили. До слова, гер Цертік теж має волинське коріння і особисто виділяє шістсот євро на спорудження меморіального знака.
Десь мені просто як людині, як українцю, деколи є образливо, що, що ми не робимо, що вони на сьогоднішній день турбуються про пам'ять тих німців, які проживали ще до війни. Це не йде мова про тих, хто тут воював, а про, про, в нас же ж були і німецькі колонії. Турбота про е, своїх, е, скажімо так, предків, Це дуже важливо, це, це історія народу. Ну, ось, ну, десь, якщо можна так сказати, і нам в цьому потрібно брати приклад з них і робити, робити трошечки більше в цьому напрямку.
А ще Микола Романюк вдячний за підтримку у складний для України час і зі свого боку пообіцяв сприяння у втіленні ініціатив німецьких партнерів. Впродовж двох днів гості побували ще й у Луцькому технічному університеті, ознайомилися з нашим містом, спілкувалися з лучанами.
Wir freuen uns, wir sind stolz, dass wir in die Das ist unsere Stadt, wir haben uns entschieden,
Також дуже цікава зустріч була із німецькою меншиною у Луцьку. Люди теж з гордістю говорили про те, що вони знайшли можливість залишитися тут, працювати тут, хочуть і надалі розвивати і свою культуру, зберігати свою мову.
das, das werden wir auch weiter pflegen, das werden wir auch weitergeben. Aber wir wollen auch, dass wir die Sprache behalten, dass wir Kultur behalten, und wie man da ist auch die Stadt Lutsk, die äh, Verwaltung der Stadt Lutsk auf dem guten Wege mit der das Ganze auch entwickeln und auch die Gruppe auch unterstützen.
От, і місто Луцьк має в цьому відношенні дуже гарні перспективи.
На завершення візиту сторони обмінялися сувенірами. Депутат Бундестагу Герт Цертік подарував Миколі Романюку мініатюрну копію Бранденбурзьких воріт, тим самим символізуючи відкритість німецьких друзів до співпраці.
Минулого тижня Волинь зустрічала друзів, учасників двадцять п'ятого всеукраїнського турніру з волейболу серед дівчат. Захід відбувся на базі Луцького педагогічного коледжу, де і було започатковано міжнародний турнір з волейболу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. А цього року у зв'язку з подіями на сході держави закордонні гості до нас не приїхали. Але вісім команд з шести областей України теж свідчать про високий престиж турніру і гостинність нашого міста.
Позмагатися за звання кращого на ювілейний двадцять п'ятий турнір з волейболу приїхали майже вісімдесят дівчат. Чверть століття тому їх ще на світі не було, а у Луцькому педагогічному коледжі вже започаткували чемпіонат, який до сьогодні збирає друзів. Не тільки учасників команд, а й керівників делегацій, для яких організували семінар з обміну досвідом фізкультурної та культурно-масової роботи. А відкриття турніру розпочали хвилиною мовчання за усіма загиблими у зоні АТО, серед яких є і випускники педагогічного коледжу. І відзначили тих, хто завжди впродовж двадцяти п'яти літ підтримав високий рівень волейболу у нашому місті. Луцький міський голова Микола Романюк зазначив, що такі турніри реально об'єднують Україну і до того ж стали візитною карткою Луцька.
Ну і, безперечно, будь-які змагання, ну, вони називаються тут, скажімо, сьогодні всеукраїнського рівня, це також і престиж для нашого міста, це означає те, що сьогодні в місті Луцьку приділяється значна увага спорту і, і Багато дійсно ще нам над чим потрібно працювати, але це яскравий приклад тої роботи, яка є сьогодні, проводиться. І я бажаю тільки перемог.
Відкриття турніру у педагогічному коледжі стало таким собі яскравим святом з виступами артистів та спортсменів, але найбільше учасники команд чекали першого суддівського свистка і початку змагань. Дівчата команди «Олімп» кажуть, що найважчим є саме перший матч, особливо коли це команда з Івано-Франківська.
Змагання для нас – це все. Ми чекали на них дуже довго, щоб поборотися з складними суперниками, отримати досвід, навчитися чогось нового. Ми це довго чекали і ось будемо змагатися.
Здається, рідні стіни таки допомагають нашим дівчатам. Втім, ніхто не залишився без нагород турніру. Окрім кубків за перші три місця, спеціальні відзнаки отримали кращі гравці кожної команди. Словом, повернувшись додому, учасники змагань розкажуть друзям та рідним про Луцьк – гарне місто щирих і добрих людей.
Чим ближче до Великодніх свят, тим більше набирає обертів загальноміський рух жителів обласного центру під гаслом «Зробимо наше місто чистим». Ось і минулого четверга сотні лучан вийшли на першу цього року толоку, аби прибрати сміття зі стихійних сміттєзвалищ, виробити самосіви у парках та на схилах річок. Здається, ота любов до рідного міста і зароджується саме під час таких масових заходів, які об'єднують лучан і не тільки напередодні Великодніх свят.
Кожний санітарно-екологічний день розпочинається, як правило, інструктажем. Цього разу радника Луцького міського голови з екологічних питань Бориса Сороки, який роз'яснив учасникам толоки особливості роботи біля води, адже потрібно було прибрати більше п'яти кілометрів прибережної зони. До слова, довжина річки Сапалаївки дванадцять кілометрів, тож роботи до великодніх свят вистачить багатьом і надовго.
Викликає стурбованість те, що в даному районі, а це житлова забудова громадська, де протікає річка Сапалаївка, дуже багато сміття, особливо твердих побутових відходів. Мешканці, які відпочивають, засмічують дану територію. Після дощів все це попадає в річку Сапалаївку. І сьогодні вона просить, стоне нашої допомоги. І наше завдання сьогодні дотримуватись належної чистоти прибережних водоохоронних смуг наших річок.
Традиційно першими відгукнулися на заклик керівництва міста вийти на толоку студенти педагогічного коледжу. Для них це ще й урок відповідальності та активної громадянської позиції. Втім, цього дня приєдналися до студентів і працівники житлово-комунальних підприємств, і ті, хто добре знає важливість таких акцій в водоохоронних зонах. Словом, на толоці об'єднали зусилля майже півтисячі лучан двадцяти трьох організацій та установ нашого міста.
Ну, звичайно, це ж не ми смітимо, але ну, хто ж як не ми е, мусить прибрати цей парк для великодніх свят. Ось, і Західно-Бузьке басейнове управління зібралося, ось тут їм буде прибирати сьогодні для, для нашого міста зеленого.
А на схилах ботанічного саду гуркотіли бензопили представників ЖЕКу номер три, зрізали самосів та стовбури дерев, які могли щохвилини впасти на людей і наробити лиха. Отож, минулого тижня Сапалаївка стала хоч трошки чистішою, а вантажівки спецкомунтрансу довершили справу, вивізши з місця толоки кілька тонн сміття із огнилих дерев. Наступного тижня трудовий десант висадиться на берегах інших річок обласного центру, аби до великодніх свят зробити наше місто гарнішим.
Більше трьох з половиною тисяч працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення нашого міста минулого тижня відзначили професійне свято. У залі засідань міської ради почесними грамотами та подяками міського голови нагороджували тих, чия робота, відверто кажучи, не завжди пошанована лучанами, почасти невдячна, але така помітна на обличчі обласного центру.
Ті, хто минулої п'ятниці зібралися у залі Луцької міської ради, хоч цього дня відчули свято, яке не часто буває у їхньому житті, бо, здається, саме у праздники їм випадає найбільше роботи. Відверто кажучи, не часто слюсарів ЖЕКів та перукарів, водіїв сміттєвозів та двірників нагороджують почесними грамотами.
Ми дуже стараємось, хочемо, щоб було наше місто чисте, але для того дуже мало. Наші люди дуже не розуміють нас, мусорять. І скільки б ти не прибирав, нашої роботи не видно. І хотілося б, щоб нам теж допомагали, цінили наш труд, бо його ніхто не цінить. Як сам не зробиш, ніхто.
А директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Валерій Кузьмич, який цього дня відзначав день народження, до того ж удостоєний і почесного звання «Кращий господарник року». Сьогодні молодь не надто хоче працювати у комунальній сфері, а відтак до професійного свята відзнаки отримували справжні подвижники галузі, які швидше не за гроші, а з почуттям відповідальності працюють на благо громади.
Все те, що вони сьогодні роблять, ось, це ж робиться для людей. І е, хотілося б, щоб і люди теж цінували їхню працю, цінували працю двірника, цінували працю всіх тих, хто надає їм послуги. А самим працівникам житлово-комунального господарства, побутової сфери, ось, хотілося б, щоб в них все було гаразд, і подякувати їм щиро від душі за їхню працю. Нехай, скажімо, дійсно більше їм буде вдячності від тих людей, які вони надають послуги.
А за диспетчерськими пультами у дворах та на вулицях міста, котельнях та водозаборах несли трудову вахту ті, кому за графіком навіть у свято випало цілодобово забезпечувати повноцінну життєдіяльність обласного центру Волині.
Минулими вихідними у Луцьку відбувся дев'ятий декламаторський конкурс польської поезії для мешканців України. До нашого міста з'їхалися більше півсотні молодих людей віком від п'ятнадцяти років. Але тільки дванадцять переможців конкурсу поїдуть до Любліна, де паралельно з Луцьком відбувався конкурс української поезії для мешканців Польщі. До слова, саме під патронатом двох керівників громади – Луцького міського голови Миколи Романюка та президента Любліна Кшиштофа Жука і було започатковано змагання декламаторів двох країн.
Отож, до Луцька з'їхалися любителі та знавці польської мови з усієї України, аби не тільки продемонструвати декламаторське мистецтво, а й культуру Польщі. Серед учасників конкурсу Уляна Музиченко, студентка Інституту журналістики з Києва, яка вже має дві перемоги у змаганнях читців польської поезії.
Насправді найцікавіше у цьому конкурсі, мабуть, те, що де не була, куди не їздила, в які країни, насправді в Україні такого більше не роблять. Ані для молоді, ані для розвитку культури. І програма оця Луцьк-Люблін в контексті розвитку Любліна – це не просто можливість для людей там взяти участь, спробувати себе як лідера, це можливість побачити світ і познайомитися з новою культурою.
А пам'ятається, у першому конкурсі у Луцьку дев'ять років тому взяли участь всього дванадцять бажаючих. Сьогодні більше півсотні, і ця цифра постійно зростає. Тут варто відзначити зусилля Товариства польської культури імені Тадеуша Костюшко та його голови Ніни Поремської, яка, власне, і стала організатором імпрези. Гості з Польщі високо цінують таку акцію, вбачаючи у ній дещо більше, аніж просто декламацію польських віршів.
I myślę, że to jest bardzo korzystne dla obu narodów, dla obu krajów, dla Polski i Ukrainy, że możemy się właśnie spotykać w takiej okoliczności, że to jest dla nas szansa na to, żebyśmy, okazja na to, żebyśmy zaglądali do polskiej literatury, poznali trochę polskiej kultury.
Я думаю, це дуже корисно для двох народів, двох країн, Польщі та України, що можна зустрітися такою великою кількістю учасників. Адже це не тільки шанс, а й нагода доторкнутися до літератури Польщі, більше пізнати культуру Польщі.
Takie uważam przedsięwzięcie raz w roku, bardzo dobrą okazję do zbliżenia naszych dwóch kultur i narodów.
І така акція, хоч і організована раз на рік, гарна нагода для зближення наших двох культур і народів.
А заступник Луцького міського голови Андрій Киця передав Анні Кравчик, комісару польсько-українських зустрічей майстрів слова з Любліна, твір Лесі Українки «Лісова пісня», видрукований українською та польською мовами.
Це дійсно для іміджу нашого міста має дуже велике значення. Тобто налагодження стосунків, оцей соціокультурний, соціолінгвістичний аспект, він дуже важливий. І я думаю, що буде обопільна користь як для Луцька, так і для польської сторони, і для, скажімо, скріплення і налагодження наших стосунків.
Отож, дванадцять переможців конкурсу у Луцьку першого квітня у Любліні зустрінуться з дванадцятьма колегами у Польщі, аби об'єднати поезією високого слова два братні народи, яким історією випало жити разом.
Саме до свята весни в арт-галереї Луцьк відбулася презентація нового оригінального проекту «Світ нашими руками». Це вражаюча виставка дванадцяти народних майстринь, яких об'єднали творчість, материнство, краса і мистецтво задля допомоги дітям-інвалідам. Кожна з жінок – талановита особистість і високий професіонал у своїй техніці. А відтак відібрані до експозиції роботи то не лише твори мистецтва, а й частинка душі та внутрішнього світу жінки.
А об'єднала проєктом «Світ нашими руками» дванадцять талановитих жінок нашого міста народна майстриня Катерина Новак, не без допомоги батька, відомого фотомайстра Євгена Боярчука. Відтак різні за віком, творчими уподобаннями, техніками роботи жінки, які роками працювали нарізно, зібралися разом і створили перший благодійний проєкт. А ще їх об'єднує робота з особливими дітьми під час різноманітних виставок, ярмарків, майстер-класів. Ось і ця виставка-продаж теж має благодійне, адресне спрямування.
Наша мета благодійна. Ми хочемо допомогти діткам-інвалідам, яким і так, в принципі, важко в цьому житті вже з народження розвиватися повноцінно е, через творчість. Тому що, як відомо, творчість присутня у кожній людині, і тому через неї легше всього розвиватися і досягати хоч якоїсь майстерності.
Організатори проекту відібрали дванадцять майстринь, техніка творчості яких не повторюється. І разом з тим виставка має ще й пізнавальне значення. Ось, наприклад, роботи з бісеру вишивальниці, яка до простого малюнка підбирає більше десяти тисяч різнокольорових бісеринок чеського виробництва. Кажуть, наша українська вишиванка – то молитва без слів. А наближення весни у Кульбабі та розгледіти красу траву, яку ми топчемо, може тільки насправді творча особистість. Та й у ляльках-мотанках без рук теж, виявляється, є символічний зміст, бо замість рук у них крила, як символ жінки, що усе робить на крилах. Словом, кожна робота на виставці – то політ думки, натхнення, візитівка народної майстрині.
Перше, що кинулося в очі, коли я зайшов до цієї зали, це дуже багато гарних жінок. Я розумію, що кожна жінка – це, по суті, дійсно дуже творча індивідуальність. І дуже важливо їй розкрити оцей свій потенціал. Можливо, ми можемо все життя прожити і навіть не знати, що ми вміємо, що ми можемо. А тут люди, які захотіли, як то кажуть, творити світ своїми руками. І це дуже добре. Ми можемо побачити різні напрямки мистецтва, творчості. І я думаю, що оця палітра, яка сьогодні тут представлена, це дуже добре. І, ну, як є таке слово самовираження, то кожна жінка, ну, в тому чи іншому ракурсі дійсно має змогу сьогодні показати себе, показати свою творчість і поділитися з іншими.
Насправді, такого об'єднаного розмаїття творів мистецтва ми ще не бачили на жодній виставці нашого міста. І кожен, хто прийде до арт-галереї «Луцьк», може переконатися, як у наш комп'ютеризований вік, де ми живемо поспіхом, можна доторкнутися до ексклюзивної ручної роботи, яка не має ціни, і як можна прожити життя, так і не розкривши свій талант. Отож проєкту «Світ своїми руками» можна тільки побажати стати громадською організацією, яка втілює у собі мистецтво, жіночість і красу.
І на завершення програми нагадаємо, що з понеділка розпочався Великий піст. Він триватиме сім тижнів, а із великих свят до Воскресіння Господнього відзначатимемо Благовіщення, яке припадає на двадцять п'яте березня за старим стилем. Тому останньої неділі перед постом духовенство Української православної церкви Київського патріархату організувало вірянам оригінальне дійство – заговини на Великий піст, аби за святково накритими столами об'єднати лучан миром і всепрощенням.
Чотиридесятниця або Великий піст – це сім тижнів, які передують святу Світлого Воскресіння Господнього. І впродовж цього часу це не обмеження у їжі, як дехто гадає, а найперше очищення душі. А походить ця традиція із сивої давнини.
Мотивація цієї традиції – це примирення, мир між людьми. Момент, весна, життя продовжується. Якщо життя продовжується, то воно повинно продовжуватися в любові і порозумінні. І ось така, таке бажання мати оцю гармонію порозуміння спонукає ще й і великопосні служби і чин прощення. І тому цей чин прощення породив таку чисто людську традицію, що сідали, обідали, спілкувалися, і навіть якщо в когось було проти іншої людини щось недобре, то в процесі цього спілкування, застолля, люди все-таки знаходили порозуміння і наступав мир. Це і називалося заговини. Тобто людина готувалася духовно провести достойно піст і, в першу чергу, примирившись з ближнім своїм, щоб достойно провести цей піст.
А минулої неділі перед початком Великого посту на майдані перед Свято-Троїцьким храмом після ранішньої літургії зібралися сотні лучан, аби стати не тільки свідками, а й учасниками дійства, яке ми називаємо заговинами. Співали не тільки духовних пісень, бо цього дня перед вірянами виступали аматорські та відомі професійні колективи, а навколо вирувало свято єднання за щедро накритими столами, що прогиналися від численних смаколиків. Що найперше млинців, здобрених сметаною чи варенням на будь-який смак. Зігрівалися не тільки супом і гарячим чаєм, приправленим духмяними травами, а ще варениками з картоплею. Словом, за спільною трапезою люди насправді ставали добрішими, хоча, відверто кажучи, не тільки їжа єднала присутніх, а щось вище, що не можна висловити словами, як і смак приготовлених до свята млинців.
Млинці смакують надзвичайно, особливо коли розумієш, що це переддень Великого посту, великого очищення, то це як, ну, Символ чогось доброго, світлого, те, що було у наших предків, те, що потрібно зберегти, відродити і передати нашим діткам.
Ми ж бажаємо, аби Великий піст зупинив отой великий потік зла, лукавства, нелюбові, щоб у кожній душі заряснілі плоди миру, доброти, злагоди, віри та любові.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!